Відмінності зближують – таке головне гасло міжнародної виставки "Інтеграція та ідентифікація", що відбулася у Центрі польської культури та європейського діалогу в рамках міжнародного фестивалю "МІТОСТ". Зустрічалися студенти Інституту дизайну Кошалінської політехніки та Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. На виставці презентували розробки та результати праці викладачів і студентів обох навчальних закладів.
Не тільки ми проводимо спільні такі виставки, ми проводимо науково-дослідну роботу і обмін викладачами, студентами. Студенти сьогодні приїхали з Польщі на пленер до нас у Франківськ, а наші студенти в минулому році їздили на пленер в Кошалін на навчання і обмін і програмами, і навчальними планами. І ми працюємо у напрямку європейської співпраці, і це якраз Польща нам дає можливість війти в інтеграцію європейського рівня.
Поляки та українці мають чого повчитися одне в одного. Відмінності в національному мистецтві, кажуть учасники зустрічі, з одного боку вирізняють нас як самобутні народи, що й закладено в назві зустрічі в слові «ідентифікація», а з іншого спонукають шукати точки дотику та переймати досвід.
U nas jest, jak jest zaburzona przez taką homogenizację kultur, prawda?
Ви чудово зберегли свої традиції і ремесла.
My jesteśmy zapatrzeni za bardzo na to, co się dzieje na Zachodzie, prawda?
У нас немає такого. Мені дуже шкода, що люди у нас навіть на якісь державні свята не можуть похвалитися такою народною самоідентифікацією.
Zachód traci swoją odrębność kulturową. No, taka jest polityka.
Євросоюз уніфіковує нас, робить одинаковими.
Może się uczyć się może
Ви зберегли цю самобутність, і цього ми хочемо у вас навчитися.
tej umiejętności przekuwania tych korzeni na produkt przemysłowy, tak?
Натомість ми можемо навчити вас, як все те вивести на промисловий рівень.
Окрім виставки й показу, під час зустрічі відбувся пленер, де учасники могли практично здобути необхідні знання і напрацювати спільні проекти. Цей проект, говорять сторони, розраховано на тривалу перспективу. В його рамках відбудуться обміни студентами і викладачами, ймовірно, будуть втілені певні спільні міжнародні розробки.